Я придумаю ціль і до неї дорогу і терни на шляху Щоб був непростий. Я придумаю день, щоб стати зорею, склавши мрії в торбину, подамся на схід, я придумаю дощ. Вогні над землею, я йтиму крізь них, і зникатиме слід по дорозі собі, я придумаю квітень, буде справжня весна, потім випаде сніг, я об себе спіткнусь, і впаду, мов убитий, І залишусь відразу на сотні доріг. Придумаю ніч, в ній гулятиме вітер, спочиватиме попіл в холодних очах, буде спокій і сум, і у небі Юпітер надіною літатиме солений птах він мені розповість, що йти далі даремно, де кінчається шлях. Усе ну, не моє і усе не для нас. Я придумаю світ, щоб в ньому. Я придумаю час, щоб зустрітися з ним. Там не буде митин, і до неї гора, там літатиме. My What oh,